Несподівані вибухи вкрили летовище росіян. Завдано ударів по літаках, заповнених ракетами. Цього разу спосіб виявився більш хитрим, змогли дістатися найвіддаленіших баз. Аби зірвати масштабний обстріл окупантів, вирішили діяти на випередження. Невже нова павутина від СБУ? Перші кадри ураження цілей сколихнули усіх. Тож далі про це детально на PTV. Вітаю вас, шановні глядачі. Так, спершу повідомляли про вибухи на військовому аеродромі Кубінка Московської області. Під час посадки раптово стався вибуховий інцидент з російським винищувачем Су-30 СМ Су-35. За попередньою інформацією, за штурвалом літака був полковник ВКС РФ. Також дрони СБУ вдарили по шахедному аеродрому в Краснодарському краї. Ціллю далекобійних дронів став військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Було уражено місця зберігання і запуску шахедів, які атакують Україну. Після прильотів дронів СБУ в районі аеродрому виникла пожежа. А ось так виглядає склад боєприпасів на російській авіабазі Морозовськ, яку вразили українські безпілотники. Склад повністю знищений, а залишки боєприпасів розкидані по території. Головне управління розвідки Міноборони України повідомило, що внаслідок удару по аеродрому Морозовськ знищено російський бомбардувальник Су-34. Ще два, ймовірно, пошкоджено уламками. Зазначимо, що Морозовськ розташований за 265 кілометрів від лінії фронту. Варто відзначити, що паралельно російський літак начебто випадково скинув бомбу в бік стратегічного аеродрому РФ, який використовується для нанесення масованих ударів по Україні. Зазначається, що в бік міста Енгельс з російського літака впала авіаційна бомба ФАБ-500. Нагадаємо, що саме в Енгельсі розташовано російський військовий аеродром, який є ключовою базою стратегічної авіації Росії. За даними Генштабу ЗСУ, з цього аеродрому, зокрема, злітають літаки, які завдають ракетних ударів по Україні. Такий інцидент в РФ стався вперше, чим неабияк налякав рашистів. Проте редакція «Астра» повідомила вже про як мінімум 126 авіабомб, 119 фабів і 7 УМПБ і 3 ракети, що впали з російських літаків на РФ за певний час. Слід відзначити, що перед цим на РФ відбувся і інший шокуючий інцидент. Росіяни власними силами збили свій же штурмовик Су-25. Два літаки заходили на ціль, а при виконанні віража задній Су-25 відкрив вогонь по літаку, який знаходився попереду. І стався справжній friendly fire. Російський штурмовик Су-25, який зазнав аварії, насправді було знищено дружнім вогнем свого ж літака, який працював із ним у парі. Відповідне відео оприлюднили самі ж російські пабліки. На кадрах видно, як два російські літаки заходять на ціль, а при виконанні віража задній Су-25 відкрив вогонь по літаку, який знаходився попереду.
В результаті російський літак вибухнув в повітрі і впав, а пілот катапультувався. При цьому чути, як чоловік російською мовою кричить, що це був наш літак. Речник Української добровольчої армії Сергій Братчук розповів і про інцидент з літаками РФ. Тож далі уважно слухаємо.
Це недосконалість російської військової авіації, яка не ремонтується відповідно, тому що є дійсно санкційні проблеми з тими чи іншими комплектуючими. Ну, звичайно, ми говоримо про те, що ті, скажімо, авіаційні бомби, які використовуються, вони теж далеко не досконалі. Ще невідомо, в яких умовах вони загалом зберігаються, можна лише здогадуватися, що ці умови не є, ну, скажімо, такими технічно витриманими, як це має бути відповідно до технічних стандартів. Тому, ну, от вперше навіть, наскільки мені відомо, впустили ФАБа на Енгельс Саратовської області. Це вперше відбулося. Той самий Енгельс, звідки стратегічна російська авіація злітає для того, щоб бомбардувати наші населені пункти і атакувати. На жаль, без втрат, на жаль, без постраждалих. Там один з мікрорайонів саме Енгельса, одне з сіл, вірніше так буде сказати, деревень, які входять територіально до цієї Енгельської громади. Це буде ставатися, ну, доволі часто воно, по-перше, стається, я думаю, ставатися буде частіше, тому що авіація російська, вона технічно зношується. Ми говоримо і, зокрема, про ці бомбардувальники, ми говоримо про стратегічну, тим більше, авіацію, яка не оновлює свій авіаційний парк, тому що сьогодні таких бомбардувальників вже не випускають. Ми можемо лише вкотре сказати про те, що серед цих тушок є ті, які були Росією вкрадені після роззброєння України щодо Будапештського меморандуму. Але, я кажу, це вже справа днів, що давно минули, на жаль, але такі реалії. Тому, відповідно, таких випадків, сподіваюся, ще раз, буде ставати більше. Мені завжди дуже неприємно, що вони не вибухають. Якщо ще будуть вибухати, це періодично відбувається, до речі, але хотілося б, щоб кожен оцей незапланований схід, скидання, вони завершувалися руйнуванням російських деревень і нанесенням відповідних втрат росіянам.
Також напередодні у російському міністерстві оборони повідомляли про аварію літака Міг-31 у Липецькій області. РФ, за даними російських видань, літак не ніс боєкомплекту і впав у лісовому масиві Чаплинського району і спалахнув. Екіпаж нібито живий, обидва пілоти встигли катапультуватися. Загалом же у Росії фіксують помітне зростання кількості авіаційних інцидентів і загиблих під час таких польотів. Про це повідомляє The Moscow Times із посиланням на дані Ространснагляду Федеральної служби з нагляду у сфері транспорту. Згідно зі статистикою, у 2024-му в РФ сталося 17 авіапригод, удвічі більше, ніж у 2023-му. Тоді було 8 випадків. Числа загиблих також різко зросли з 37 осіб проти 12 роком раніше. А вже у 2025 році ситуація лише погіршується.
Уже зафіксовано 4 серйозні інциденти, зокрема 2 аварії та 2 авіакатастрофи, внаслідок яких загинуло 53 людини. У російських органах нагляду визначають, однією з головних причин є масові порушення повітряного законодавства з боку комерційних авіакомпаній. Перевізники не дотримуються норм з технічного обслуговування літаків, а пілоти часто не проходять належну підготовку. Через це влада почала перевірку 51 регіонального авіаперевізника, зокрема таких компаній, як «Азимут», «Алроса», «Аврора», «Іжава» та «Ір-Ейро». Аналітики окремо звертають увагу на вплив санкцій після масованого виведення з експлуатації західних літаків. Навантаження впало на застарілі радянські моделі АН-2 та АН-24 та гелікоптери Мі-8, для яких уже давно не виробляють запчастини. Ремонт здійснюється зі складів старих деталей або шляхом розбирання законсервованих бортів. Ситуацію погіршує ще й старіння кадрів в авіаційній галузі РФ. Молоді пілоти не поспішають працювати на 50-річних бортах без належної техпідтримки, а досвідчені льотчики поступово йдуть з професії. Молодь не хоче сідати за штурвал напівмертвих літаків, а старі пілоти просто фізично не витримують і залишають галузь. Цитують у матеріалі слова представників авіаційного сектору. Також Росія атаковано військову частину, яка здійснювала воєнні злочини на Київщині. Внаслідок вибухів є загиблі та поранені серед особового складу ворожого війська. Поблизу російського Хабаровська стався вибух біля військової частини 6912, військовослужбовці якої брали безпосередню участь у здійсненні агресії проти України. Як повідомили в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони, на парковці поблизу військової частини спрацювали два вибухові пристрої. Вибухи трапилися близько 9 ранку, саме в той момент, коли російські армійці прибували на службу. Після вибухів в районі військової частини спецслужби Росії заблокували мобільний інтернет та змінили рух громадського транспорту, аби місцеві мешканці не дізналися правди про надзвичайну подію, зазначили в ГУР. Вони також підкреслили, що військова частина 6912 748 окремий батальйон оперативного призначення Росгвардії міста Хабаровськ, який брав участь у повномасштабній агресії проти України, згідно з документальними підтвердженнями та інформацією у відкритих джерелах, зокрема повідомлялося про втрати батальйону у боях під Києвом, місто Буча та місто Ірпінь на початку 2022-го. Колишній тенісист Сергій Стаховський, який служить у спецпідрозділі «Альфа», поділився подробицями операцій українських сил у глибокому тилу ворога. За його словами, група, до якої він входить, брала участь у серії точкових атак на ключові військові бази Росії.
Нещодавно Енгельс, Торопець, Торопець другий, деякі наші хлопці брали участь в операції «Павутина». Це була атака FPV-дронів на 4 авіабази. 41 літак пошкоджено або знищено. Потім читаєш паніку в російських телеграм-каналах і просто посміхаєшся, цитує Тараховського видання United 24. За його словами, Альфа вже знищили понад 5 мільярдів доларів російської техніки, не враховуючи стратегічні заводи і нафтопереробні підприємства. Маленькі групи можуть робити великі справи. Якщо хочете приєднатися зараз, це можливо навіть для мене, як для спортсмена, тести були надзвичайно складні. Якщо це полегшений підбір, то який був раніше. Сьогодні ввечері в мене нове завдання. Можливо, незабаром ви знову прочитаєте про мою перемогу, але вже іншого типу. Натомість ФСБ звинувачує в теракті російських водіїв, які перевозили дрони для операції «Павутина». У Росії під арештом перебувають 4 далекобійники, що перевозили будиночки, в яких були сховані дрони для операції Служби безпеки України «Павутина». Російське видання «Медіазона» пише, що саме їх звинувачують у скоєнні теракту. Чоловіки все заперечують та стверджують, що не знали про те, що задіяні в спецоперації. Наразі це було усе, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!